До цього хочу додати такий цікавий факт, що прокурор у судовому засіданні і ухвала у справі Кривка послався на такі тези прокурора у запереченні, що натомість відсутність підписів на копії цих же постанов, які були підшиті в матеріали досудового розслідування кримінального провадження, прокурор пояснив, що на той час було сформована така практика. Прокурор звертає увагу на те, що зміст оригіналів і копій постанов про призначення групи прокурорів є ідентичними та відповідають повністю формату викладення змісту. Тобто прокурор, керівник Хустської місцевої прокуратури Зовдун Сергій Петрович, Келемен Володимир Юрович, поклали не ті підписи, не свої підписи у чотирьох постановах перед внесенням відомостей про можливого вчинення кримінального правопорушення, в подальшому внесення відомості до ЄРДР, призначені відповідно прокурори, групи прокурорів і старші групи прокурорів. З огляду на даний факт є сумнівним і не корелюється із матеріалами справи і фактичними обставинами. Тобто, можу зазначити, і нами зазначається відповідно стороною захисту у заявах про відвід прокурорів, і той факт, що Хуська, ну, керівником Міжгірського відділу Хустської місцевої прокуратури, зараз окружної, є, ну, був Зовдун Сергій Петрович і заступник його Келемен Володимир Юрович, який мав право призначати прокурора і групу прокурорів. З огляду на той факт, що КПК передбачає норми внесення відомості в ЄРДР, тобто після направлення із СМТ Міжгір'я до міста Хуст є відповідно 60 кілометрів, ну, відстань. А 60 кілометрів у 34 кримінальних провадженнях є за різні дати. Тобто вони вносилися відповідно через декілька годин після отримання заяви про злочин, реєстрації, і потім вносилися відомості в ЄРДР, де вже було зазначено група прокурорів, старшого групи прокурорів, доручення або постанова слідчого у даних питаннях, де в подальшому ми будемо більше розкривати питання. Ну і сам смисл в тому, що у той же день вносилися відомості, де були вже призначені, а де призначені прокурори, слідчі, а як попадали постанови до матеріалів кримінального провадження дані, от що ми дивилися без підписів чи чотири підписи, є вкрай цікаво і <laughs> так от неоднозначно, бо, наприклад, чи 22 грудня в один день, от, 22 грудня вже 4 бачу, 1 грудня 2, 24.05 <laughs> за день до обвинувального акту, 25.04, 26.04, 26.04. Той факт, що в один день проводилася реєстрація і підшивалися дані постанови, вони знаходяться, да, от сторінка 66, сторінка 71 в матеріалах справи, 83, 76 у нас детально розписано, де вони є. Дуже, ну як, <laughs> як для сторони захисту, на 100% не є не є доказом того, що вони є законні, обґрунтовані, бо за один день їх ніхто не привіз в течение дня, тобто за декілька годин, наприклад, вечором було оформлено і рано, тобто до, наприклад, у 9 годині вечора, тобто після 21 години чи 19 години, коли прокуратура була закрита, і зранку вони вже відомості були внесені в ЄРДР і призначено групу прокурорів без підпису або чотири підписи фіктивні, і були розпочаті досудові розслідування. В даному випадку судом суддя Кривка <laughs> в ухвалі, останній ухвалі про відвід судді від 26.09, справа 302 882, провадження 1 КП 302/3/25. <laughs> Як він мудро сказав, залишив без розгляду заяву обвинуваченої про відвід групи процесуальних прокурорів Пилипа, Савка і Самолюк. Із тим, що він вже, як пише, прокурор Пилип заяву про відвід заперечив і свою позицію обґрунтував тим, що у матеріалах кримінального провадження питання відводу старшого групи прокурорів Пилипа вже вирішувалось суддею Сидоренко від 05.06.25 року, яка розглядала питання відводу головуючому у судовому кримінальному провадженні судді Кривка за заяву обвинуваченої та головуючий суддею Кривка. Також питання відводів головуючого судді Кривка вирішувалися суддями Готра та Сидоренко у відповідних ухвалах за такими самими підставами. Тобто прокурор вважає, що повторні неодноразові заяви про відвід групи прокурорів, а також повторні неодноразові заяви відвід головуючого Кривка містять ознаки зловживання процесуальними правами, спрямовані на затягування розгляду справи, а тому підлягають залишенню без розгляду. <laughs> Ну от розкажу вам, що таке справа Сидоренко. Ухвала від 05.06.25 року, тобто в даному питанню сторона захисту подавала Заяву про відвід, авторозподіл попала до <laughs> судді Сидоренко. На даний час вона вже переведена. Вона не слідча суддя. <laughs> І в чому суть було? Тобто обвинувачена прийшла було на засідання від 05.06.25 року, де розглядалася її заява про відвід. Взяла з собою 20 постанов непідписаних. Прийшла, ну, розпочалося розгляд справи. І перше питання було довіри до судді. Розгляд справи проводився без захисника. За його заявою. Такий у нас є захист, який навіть не дивився матеріали, крім досудового розслідування, а матеріали судової справи у даному випадку в електронному суді є лише, напевно, з 2000, я не знаю, з якого там, з якого частини йде в електронному суді. Треба, дуже цікаво, напевно, десь з 22-го року, і то там, ну, там жах. Там, коли суд буде апеляційний, касаційний, СПЛ буде перевіряти дані, що твориться у електронному суді, він пойме, в чому суть. Ну і переходимо до, наприклад, розгляду справи від 05.06.25 року суддя Сидоренко. Коли розпочалася розгляд, тобто обвинувачена звернулася до судді про долучення, про відвід, вказала про недовіру прокурору Пилипу, ну і іншим прокурорам в зв'язку із тим, що у даному кримінальному провадженні дані прокурори були не призначені або призначені з фіктивними підписами. Ну, а що зробила Сидоренко? Сидоренко взяла в руки 20 копій аркушів непідписаних постанов і повернула і сказала, що вона має 5 томів, і вона подивиться, що в неї є, і їй не треба то, що їй надає відповідно обвинувачена. Тобто, по суті, питання відводу прокурорів не розглядалося суддею Сидоренко. Аналогічно, суддя Готра Розглядав справу прошлий місяць, тобто у сьомому місяці. Там є ухвала. Ухвала, ухвала. 06.06. То Сидоренко. І потім ухвала, наверное, 06.06, де так само. То Кривка 06.06 вже переглядав. А, от Кривка 25.07, Готра переглядав у справі 302/882, провадження 302/259 від 25-го року. Заяву про відвід Кривки. Ну, що наголошується, що у випадку із Готрою обвинувачена подавала заяву про відвід Кривкові і паралельно після того подала в електронний кабінет судді Готра заяву про відвід прокурорів. Ну, копію заяви з електронним підписом. Пройшло неділька, розглядалася, переносилася справа за одного разу. Потім вона подивила в електронний суд. В електронному суді пропала заява про відвід прокурорів. Вона повторно скерувала до електронного суду судді Готрі. І вже 27.05, 25.07.2025 у засіданні суддя Готра сказав, що в нього відсутні будь-які документи, а саме, окрім заяви про відвід, у нього нема нічого. Відвід самого Кривки нема нічого, ніяких заяв про відвід прокурорів нема. Тобто, по суті, не розглядалося. Ну, а розглядалося, як я наголошував попередньо, з приводу відводу прокурорів, коли подавалося частково з самого початку, ще в квітні місяці, наскільки пам'ятаю. Ну, я по матеріалам справи то проглядається, де суддя прийняв рішення про Про те, що я перше зазначав, що сторона обвинувачення вказала на свою позицію. Я зачитував позицію прокурора і посилання на <laughs> не практику, а і не висновок Верховного суду, а просто рішення Касаційного кримінального суду у справі такій-то, да? Перше повторяв. От, і на даному етапі <laughs> суддя посліднє з відводів 26.09.25 року залишив заяву про відвід без розгляду. Так само без розгляду і залишив відвід головуючому судді <laughs> із обґрунтування таким, що не може бути підставою для відводу головуючого суддю Кривка розгляд ним заяви про відвід, тобто суддя визнає про самовідвід слідчого судді Цимбота, який перед вирішенням питанням забезпечення кримінального провадження 59-го на досудовому розслідуванні за клопотанням органу досудового розслідування про відсторонення від посади обвинуваченої згідно з ухвалою 24.04.2018 року у справі 302-606/17. Можете подивитися, то все відкритому є. Провадження номер 1 КС 302/208/18, згідно якого задоволено заяву слідчого судді Цимбота про самовідвід. <laughs> І обґрунтування цікаве. Адже на час вирішення цього питання в кримінальному провадженні здійснювалось досудове розслідування і фактично в об'єднаному кримінальному провадженні на досудовому розслідуванні був слідчий суддя Гайдур. <laughs> Дуже цікаво. Так, цим Гайдур розглядав поза межами досудового розслідування, і Цимбота після своїх двох відводів, потім третій раз уже йому в даній справі 302 606 17 провадження 1 КС 302 208 18 давав як слідчий суддя, ну не суддя, як він каже, <laughs> як він обґрунтовує, що один був слідчий суддя, а в реальності два. Не каже, що анокс. Суддя Кривка каже, що лише Гайдур. Натомість судове кримінальне провадження <laughs> надійшло до суду 16.07.2018 року. І автоматизовану систему документообігу суд згідно з протоколом розподілено Провадження судді Кривка, <laughs> який не мав статусу слідчого судді у цьому кримінальному провадженні. Суддя не мав статусу слідчого судді, але розглядав як в статусі слідчого судді. Він його не заперечив. Але статтею 81 так само суддя <laughs> у даному питанні розглядав відвід, де вказано порядок вирішення, стаття 81, порядок вирішення питань про відвід. У разі заявлення відводу слідчому судді або судді, який здійснює досудове провадження одноособово, його розглядає інший суддя цього ж суду, визначений у порядку, встановленому частиною 3 статті 35 цього кодексу. Тобто 35 то є авторозподіл. <laughs> У разі заявлення відводу одному, кільком, ну, вже там нас це не цікавить, усі інші відводи під час досудового розслідування розглядаються слідчий суддя, а під час судового провадження суд, який його здійснює. Тобто заяви про відвід були подані до того, до розгляду справи, і в даному випадку, даний варіант, суддя Кривка <laughs> прийняв таке цікаве рішення, вказав, що він не був слідчим суддею. Так і у нас і Сидоренко не була слідчим суддею в даному етапі у 25-му році, розглянула. Ну, от таке дуже цікаві такі речі. <laughs> Йой. Як він каже, з огляду на викладені обставини та обґрунтування суд дійшов висновку, що подані заяви про відвід групи прокурорів про відводи судді Кривка мають явні ознаки зловживання процесуальними правами, спрямовані на затягування розгляду справи, а тому підлягають залишенню без розгляду. Тобто в першому випадку, коли розглядала суддя Сидоренко, мотиви заяви про злочин було розгляд даної судової справи 882 у 7 років. Тобто справа із 16.07.2018 року, а наразі вже вересень 2025 року. Тобто 8 років, восьмий рік пішов, як суддя на <laughs> стадії подання доказів прокурором, тобто стороною обвинувачення. От собі вставляємо, да, порушення вимог Конвенції шостої.
статті, параграфу, де суд має у кримінальній справі, є відповідно норми КПК, де там, наскільки пам'ятаю, до 2-2,5 роки дивитися по тяжкості справи. Тобто розглядати справу в першій інстанції. На даному етапі пішов восьмий рік. Тобто заява про злочин була сформульована перша, де розглядала Сидоренко, не слідчий суддя, про той факт, що суддя Кривка розглядає більше сьомий рік справи із 20-го року, дана справа з 20-го року майже не слухалася, не слухала, в принципі, не слухалася, у зв'язку з тим, що група прокурорів то у ковід, то хворів Пилип, то у відрядженні, то слідчі дії, то він прибіг, побіг, у нього